У Рівному нагороджували лауреатів та учасників всеукраїнського конкурсу «Я-журналіст». Цьогоріч учні 8-11 класів у своїх роботах розповідали світові про незламність українців. У конкурсі взяли участь понад 800 дітей. Переможців нещодавно нагородили у столиці. У Рівному сьогодні відзначили лауреатів та учасників.
Галина навчається у 10 класі. Вона лауреатка всеукраїнського конкурсу «Я-журналіст». Цього року учасники писали про незламність українців. Галина присвятила свій твір батьку, який загинув на війні.
Я би дуже хотіла, щоб пам'ять про нього жила не тільки в моєму серці, а ще й в рядках творів, віршів, які я йому присвячую.
Ділиться, писати твір про батька було важко.
Писала його дуже довго, мабуть, по реченню, тому що просто не можна було стримувати емоції, все йшло від серця і було дуже складно писати.
Твір Галини відзначив і начальник Рівненської ОВА Віталій Коваль.
Її робота, вона мене так зачепила, тому що це дійсно історія про батька, історія від першої особи.
Всеукраїнський конкурс «Я-журналіст» бере початок з Рівненщини. Саме тут Віталій Голубєв його започаткував ще 14 років тому. Спершу це був обласний конкурс, та згодом набув статусу всеукраїнського. Засновник ділиться, останні роки з нашого регіону робіт надходило найменше, та не цьогоріч.
127 дітей взяло участь із Рівненщини в конкурсі. Це найбільша кількість серед усіх областей України і найбільша кількість з Рівненщини за всі ці 14 років. Саме тому виникла ідея провести такий захід на обласному рівні, щоб авторів і авторок найкращих робіт, які, можливо, не увійшли в число переможців, тому що переможці відзначалися в Києві на загальнонаціональному рівні, але тут вшанувати на рівні області і показати дітям, що їхня праця потрібна.
З Рівненщини дві роботи зайняли призові місця на всеукраїнському рівні, тому було прийнято рішення відзначити і інших учасників з області.
Я хочу подякувати кожному з вас, що ви зробили цей крок і подались на конкурс. Хочу побажати самоперевершення, тому що важливо перевершувати себе, щоб ви в наступному році були краще, ніж в цьому. І в вашому самоперевершенні і є вклад в перемогу.
Загалом до конкурсу долучилось понад 800 дітей. Це рекордна кількість учасників. Цього року у конкурсі переміг учень з Миколаєва. Його роботу визнали найкращою. Школяр отримав ноутбук. Владислав Стецюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.